Подорожчання хліба неминуче. Так нині стверджують івано-франківські експерти. За їхніми словами, місцеві хлібопекарні мають ще минулорічний запас зерна. Проте його вистачить лише до кінця року. Після цього хліб таки зросте у ціні приблизно на 10-15 копійок. Найбільше таке здорожчання обурює місцевих мешканців.
Політики, вони про людей не дбають, вони дбають тільки про себе і за своє крісло. А якщо ми в селі робимо, можна сказати, задурно, бо наш хліб вони не купують по тій ціні зерно, вони нам купують по такій ціні, а хліб нам продають у три рази дорожче. Так само молоко, бутилка води мінеральної скільки стоїть? 8 гривень, а літра молока 2 гривні. Є справедливість.
Зібрати урожай і що робити? Людей спеціально доводять до банкрутства, як то кажуть. Нащо піднімати ціни? Раз обіцяли, що є зерно, то значить повинні сталі бути ціни.
Експерти кажуть, потреба підвищення цін на хліб назріла вже давно, адже його вартість залишалася незмінною більше року. Попри це, ростуть ціни на енергоносії та бензин. Потребує вирішення і проблема рентабельності місцевих хлібопекарських підприємств. За останні 10 років їх кількість зменшилася вдвічі. І все через втручання в цей сектор економіки політики.
Підприємство ще, коли йому стримують ціну, коли він не може закласти так звану інвестиційну складову в ціну хліба. А що таке інвестиційна складова? Це оновлення обладнання, правильно? А обладнання, ну, на сьогоднішній день коштує величезні гроші, і підприємство ще на останніх, якби, на тому обладнанні, яке є, воно може проіснувати там 3, 2, 3, 4, 5 років. Ну, після 5 років воно, все обладнання потребує кардинальних змін. Це величезні інвестиції. А цих інвестицій нема як накопичити, тому що, ще раз кажу, тої інвестиційної складової нема, не можна закласти її в ціну. І таким чином от відбувається якби, ну, занепад цієї галузі в сегменті малого і середнього бізнесу.
Першими, на думку фахівців, подорожчають вироби з борошна вищого гатунку, далі соціальні сорти. І нагадаємо, до соціальних належить хліб український, білий, першого сорту і батон. Іван Янчук, Сергій Попович, новини 402.